В Харкові двадцять перша безпечна локація для навчання дітей розпочала свою роботу. У місті активно будують підземні заклади, бо є великий запит на це від батьків школярів. Лише протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в місті відкрили шість підземних шкіл, і тепер в Харкові їх загалом вісім, не рахуючи класів у метрополітені.
Це потужні такі осередки, де навчаються від тисячі до тисячі сімсот дітей. Скільки ж дітей ми навчаємо? Ми навчаємо в офлайн режимі майже двадцять тисяч дітей. Ну, якщо вірніше, то це дев'ятнадцять тисяч вісімсот.
В Харкові наразі перебувають п'ятдесят чотири з половиною тисячі дітей, пояснює Ольга Деменко. Таким чином, каже вона, майже сорок відсотків школярів мають змогу завдяки цим безпечним локаціям навчатись офлайн.
Всього ж ми навчаємо дев'яносто п'ять тисяч дітей. Це і ті, хто в інших регіонах України, і ті, хто за кордоном, ті, хто навчаються онлайн, і ті, хто навчаються у змішаному режимі. В будь-якому випадку, поки буде небезпека, поки місто буде створювати локації задля того, щоб діти могли долучитися до офлайн навчального процесу, бо онлайн навчання не може не призвести до освітніх втрат.
Ольга Деменко також підкреслила, що в першу чергу в офлайн форматі мають потребу першокласники, адже для них уроки – це щось нове, незвичне, і вони повинні пристосуватись до шкільного життя.
Головний акцент ми накладаємо на початкову школу, бо там, де формуються на такі основні навчальні навички, де формується ставлення до школи, де формуються лідерські якості, де формуються основні здібності і так далі, і так далі. Тобто найголовніше, ми вважаємо, що треба охопити початкову школу.
Але навчальний процес у Харкові сформовано так, говорить Ольга Деменко, що доступ до очного формату мають учні всіх класів. В цьому і полягає змішаний формат навчання. Між тим, потреба у безпечних локаціях ще є, тож місто продовжує облаштовувати класи під землею.
І наразі вже добігає завершення будівництва двох підземних шкіл в двох районах міста Харкова. І, як сказав Ігор Олександрович, ми маємо дуже серйозні сподівання на те, що все-таки відгукнеться Міністерство освіти і науки і нам дадуть додаткову субвенцію на побудову підземних шкіл.
Яна Біляєва, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Юрій Бобикін, Харків новини.